Я вимагаю, щоб відтепер і до самого кінця ти присвятила своє життя моїй помсті. Скарлет Кастіель – одна з найлихіших жінок в історії. Мене стратили за те, що я нібито отруїла Сесилію. Я б ніколи не обрала такого нудного методу вбивства. Тебе підставили? Твоє завдання – знайти справжнього вбивцю. Але як я зможу? Убивця мусив лишити якісь докази. Ключ? Це ж... Еріс, зруйнуй Грааль. То ти готова, Констанс? Тож почнімо веселощі! Ти! Аж не віриться, що ти на таке здатна! Та ти просто злодюжка!
Що це у нас тут коїться?
Цікаво, ким виявиться наш злодій? Ой, добрий день! Хто ця жінка?
Ти точно не маєш до цього ніякого стосунку?
Ідеально пасує до на одній щирості. Довго не протягнеш. Навіть найменша реакція зробить тебе поганою. То тебе вбили?
Констанс Грейл, скажи, яка твоя ціль?
Нормально її назвати важко. Запрошення у капелюсі Джона Доу. За що Скарлет стратили десять років тому? Ти знаєш? Проклинаю. Усіх до одного. Проклинаю!